Мої вітання. Сьогодні гостею програми «Моя ridna Cherkashchina» є голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко. Вітаємо вас, пані Валентино.
Моє шанування всім.
І говорити ми будемо про сьогоднішній день – День гідності та свободи, який відтепер буде щорічно відзначатися саме двадцять першого листопада. Відповідний указ підписав президент України Петро Порошенко і, зокрема, він зазначив, що Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, та революція дві тисячі тринадцятого – революція гідності. І нагадаємо усім, що саме двадцять першого листопада минулого року всі українці вийшли на Майдан Незалежності в Києві, аби висловити свою незгоду з відмовою тодішнього президента Віктора Януковича та уряду від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом на саміті у Вільнюсі. І саме це викликало масові протести громадськості і виникнення євромайданів у багатьох містах України. Ну от з приводу цього ми і сьогодні будемо вести нашу мову, і я б хотіла, пані Валентино, до вас от і звернутися. Як на вашу думку, що дав Майдан українському суспільству? Який поштовх?
Поштовх до е, негайного пошуку себе, до повернення до своїх джерел, до витоків, до пошуку е, отого свободолюбного в собі начала, е, яким е, досить, е, знаєте, так предметно, основоположно володіли наші ще пращури. Е, це відчуття поклику свободи, це відчуття бажання бути окремішними, це і бажання гідно жити у країні абсолютно європейського рівня із достойними зарплатами, достойними пенсіями, достойною абсолютно, достойними умовами життя, тому що Майдан ще і виник як незгода проти тотальної корупції, яка практично довела країну до зубожіння, до економічної кризи. Практично попередня влада, і будемо не прикриваючись говорити, і поперед цим ще кожна влада доклала свого, як то кажуть, зусилля для того, щоби якась окрема сім'я чи кілька сімей, збагатившись, просто задекларували якусь свою любов до народу. Насправді ж ми побачили, що все це тільки були декларації. Тому народ втомився саме так жити, і народ виступив проти ось цього безчинства.
І таким чином задекларував, що він гідний кращого життя. Тому я вважаю, що оця, оцей день, оця річниця Революції Гідності якраз засвідчує нам, що нація таки народжується. Бо один Майдан відбувся, і такий був сплеск, будемо казати, протестів по всій Україні, хоча національної свідомості.
Підняття такої національної свідомості, так?
А тепер, коли ми бачимо, що в нас ще і народжується мужня чоловічна нація, і це ми спостерігаємо саме за подіями на Сході, коли наші чоловіки йдуть безстрашно захищати свою країну, коли повертаються навіть на короткочасну відпустку чи по лінії ротації, я дуже з багатьма спілкуюся, вони кажуть, ми тут не можемо перебувати, коли країна має зараз останній шанс просто бути, просто існувати, і вони повертаються. Слава Богу, є в нас справжні чоловіки, справ... слава Богу, народжуються у нас справжні захисники. Армія, яка була знищена, звичайно, для цього треба докласти дуже багато зусиль і в плані організації, і в плані фінансування. Хоча треба сказати по-чесному, оті мільярди, які знову ж таки декларуються, що виділяються державою, не помічають наші хлопці, які воюють на Сході. І це очевидно і, наприклад, для мене, тому що я там досить часто буваю і бачу цю величезну проблему. Дякую при нагоді всім українцям, які не байдужі, які гідно себе ведуть, об'єднуються і допомагають один одному, допомагають нашим бійцям захищати нашу країну, відстоювати її право на окремішність і відстоювати право на свободу.
Ви знаєте, багато от істориків, висловлюючись і аналізуючи події от буквально цих двох останніх років, вказують на те, що, можливо, б Україні і потрібні були такі випробування, аби вона от згадала про свою гідність, про свою європейськість, для того, щоб вона все-таки вже піднялася і, скажімо, розбудилася, так, якось, якимось чином.
Ви знаєте, навіть у в такому і морально-психологічному е, руслі, якщо міркувати, кожне століття, починаючись, приносить якісь обов'язково зміни, стреси. У свідомості людей е, з'являється бажання і бажання жити краще, сподівання на краще життя, а одночасно і з'являється такий страх небезпеки, втрати себе. Ми ж це слідкували, коли починалося кожне століття. І сімнадцяте, і вісімнадцяте, зокрема, і дев'ятнадцяте, коли нашим Дідам, прадідам доводилося захищати нашу рідну мову, пригадаймо, коли було перша хвиля національного відродження, вісімнадцяте століття, початок дев'ятнадцятого, друга хвиля національного відродження. І саме коли від, виникає загроза втрати природнього нашого існування через рідне слово, через традицію, коли в нас відбирають оте духовне, як стрижень наш, основний людський, відбирають віру, руйнуючи церкви. А ми зараз бачимо все це трошки в інших формах, але все це воно продовжується. І тому зараз ось ця революція саме якраз, щоб подолати в собі отой страх бути знищеними. Такий відбувається сплеск. І тому якраз дуже такі масові повстання, масові протести засвідчують, що люди самі нагадують про себе і не хочуть жити із тим баластом, який абсолютно вже стає для них звичним. Справді люди звикли до того, що приходить кожна влада і тільки декларує, і подобаються гасла всі, і вірять в ті гасла, а насправді залишається все на рівні тому ж або ще й гірше. Зрозуміло, що оця річниця, сьогодні цей день нас зобов'язує повернутися до того всього, що відбулося і відбувається, проаналізувати, зробити висновки. І зрозуміло, що мені особливо, як представниці влади, чесно кажучи, совісно дивитися в очі нашому народу. Мало що змінюється, але сам змінився народ, і це вже дуже великий плюс. Тобто ще він під зараз прогресивною силою є народ, який я завжди казала так і е, скажу і сьогодні.
Тобто він підштовхує до змін чиновників, так?
Це та рушійна сила, яка не дає спокою, яка не пробачить уже е, отого, отієї брехні, яка кожного разу, е, знаєте, знову ж таки засвідчує, що люди ну, десь знаходяться на останній позиції. От.
Сьогодні дуже багато говорять про те, що може бути третя хвиля Майдану, якщо, наприклад, все-таки не відбудеться якихось кардинальних змін у суспільстві. А, якраз громада чекає від новообраних, скажімо, кандидатів у народні депутати, так, якихось певних дій, рішучих дій, щоб нарешті вже всі ті вимоги, які виставляв Майдан, вони були реалізовані, ну хоча б більша половина.
Угу. Абсолютно можливо, але е, мені досить імпонує думка е, Мустафи Найєма, який сказав, що якщо відбудеться третій Майдан, то він має відбутися безпосередньо вже в Верховній Раді. І в Верховній Раді, бо це є той законотворчий орган, який має прийняти зараз дуже ряд великих важливих рішень, тих законів, за якими Наше суспільство українське має жити вже справді по-новому, жити гідно. І тому це Майдан, знову ж таки, як це не звучить уже, можливо, зараз стереотипно, але це Майдан зараз має відбутися в кожному, у свідомості. Я щойно повернулася із Німеччини, була на запрошення якраз Народного Союзу Німеччини з приводу Всесвітнього дня скорботи. От, і там якраз і мова йшла про Україну. Я повинна сказати, що якраз кожного року на такі запрошення делегація України, Росії, Білорусі були разом. Цього разу Україна була окремішно. Для нас складена була навіть окрема програма. Вони розуміли прекрасно, що може бути конфлікт, тому що росіяни все-таки стоять на тій позиції, що Путін у них робить все правильно, він захищає російськомовне населення, він е, працює на інтереси держави. Тобто е, вони нас оминали і так поглипували, будемо казати, е, якось оцінюючи заздрісно. Тому що до нас підходили дуже багато і німців, і з різних країн, які приїхали пошанувати пам'ять жертв, яких дуже багато поховано у Берліні, зокрема, ми були. От. Тому Україні засвідчує весь світ свою пошану, надзвичайно, не просто більш шанобливо, а з захопленням, яким всі запитували, що вам потрібно допомогти.
Тобто до української делегації ставилися більш шанобливо, так? З захопленням.
Я кажу, ну в морально-етичному плані ми цю допомогу відчуваємо.
Угу.
Зрозуміло, що треба і матеріальну допомогу, і зрозуміло для чого, нам треба зброя і так далі. Але е, в них же ж риторичне запитання, а що ви зробили для того, щоб подолати корупцію в країні? Розумієте? І тому це основне питання, тому що воно тягне за собою і ту ж економічну кризу, і ту морально-духовну кризу, зрозуміло.
Це основне питання, так?
От, тому, звичайно, я хочу сказати, що так, світ нас сприймає, і світ уже сам боїться. Сам боїться того, що, власне, якщо Україна зараз не вистоїть, то чергове, на черзі може бути інша якась країна. От, тому, бачите, сьогодні, слава Богу, вночі вже погодили коаліційну угоду, вона буде підписана двадцять сьомого числа. От якраз цей день буде відбуватися і засідання Верховної Ради, і засідання нашої обласної ради. Так співпало. От, і добре, що погодили і вступ в НАТО, і добре, що погодили, що треба негайно голосувати зміни до Конституції з приводу відкритих списків партійних, бо вже пішов акцент серйозний на місцеві вибори. Зараз же сім змін треба внести до Конституції, пов'язані із реформами децентралізації влади, щоб запустити ці реформи. Я знову ж означу своєю такою фразою, треба зараз різати по-живому, негайно, тому що людей це вже накручує. Люди ще розуміють, що йде війна, але кожного дня їм треба жити, їм треба виживати, їм треба отримувати хоч ту символічну пенсію чи зарплату, щоб прогодувати свою сім'ю. Так що час переживаємо надзвичайно складний, але якраз оцей час і випробовує нас, і покаже, хто є таки гідним, хто є таки сильним, хто є таки справжнім українцем, а хто є пристосуванцем. Я хочу сказати, що якраз ви кажете з приводу третього Майдану. Якраз третій Майдан у мене є небезпека, що можуть творити взагалі саме ті сили е, окремішні, пристосовані, які е, того Майдану, який минув, і не нюхали.
Угу.
Є таких дуже багато, які зараз починають декларувати свою незгоду з владою, свою патріотичну позицію. А багато майданівців, які справді прожили ці події та кажуть, ми їх і в очі там не бачили, розумієте? Так що і це є. От. Але я думаю, що ну, от за цей період, за цей час, ну, от, з часу обрання, зокрема, і мене на посаду голови обласної ради, дуже хотілося зробити багато, дуже робилося багато, розумієте? Але е, коли люди на собі відчувають результат, от тоді е, ти відверто в очі і дивишся. Але з іншого боку, я прекрасно розумію, що ну, не на все я можу вплинути. І мені це боляче, розумієте? От, а люди
Ну, скажімо, деякі процеси, для деяких процесів потрібен ще час для того, щоб побачити відповідний результат.
ще час, так. Так, і місцеве самоврядування, ще, знаєте, в нас тільки декларується питання децентралізації влади, що місцевим радам будуть надані основні, основноположні повноваження, так? От, тому у нас ще ж працює принцип того, що державні адміністрації, вони є, будемо казати, як головними. Хоч це є виконавча влада, яка згідно закону України і щодо закону про місцеве самоврядування, вони мають звітувати перед радами громад, розумієте? Тобто тут в цьому плані перезавантаження має бути свідомості. Люди готові. Готові до змін, готові взяти в руки повноваження, готові розпоряджатися своїми коштами, хазяйнувати на своїй, у своїй країні, будувати дороги, дитячі садочки, школи і, звичайно, одночасно розуміти, чи потрібне їм село із маленькою школою, чи вони об'єднаються і в сусіднє село, коли буде прекрасна дорога за сім хвилин, довезуть своїх дітей і там їм дадуть якісний рівень освіти, набагато кращий, коли ми бачимо.
Ну, це тільки тоді, коли вони будуть знати, що у них там залишається там п'ятдесят чи шістдесят відсотків їхніх надходжень, і вони так.
Так. Ну, в принципі, треба, щоб сімдесят п'ять залишалося, розумієте, за цією реформою.
Так, так. Ну так, <laughs> наскільки воно буде справдиться.
Так.
А якщо торкнутися от нашого середовища громадськості Черкащини. Як на вашу думку, наскільки ми тут змінилися? За цей певний період відкрилося і організувалося досить багато громадських організацій, так, які, скажімо, впливають на діяльність влади, вони контролюють певним чином владу. Чи є ось така, скажімо, ну, доброякісна така співпраця з ними?
Ви знаєте, здебільшого є ця співпраця, здебільшого, але я ще раз хочу підкреслити, що досить негативні процеси ще почали відбуватися з весни, коли Ткаченко, голова обласної державної адміністрації, був призначений, коли я, як нова голова, новообрана, ми тоді дали всі можливі абсолютно шляхи громадським організаціям щодо нашої спільної участі у формуванні кадрової політики, так, районів. Ми тоді пішли на зустріч і почули людей, кого вони хотіли би бачити своїми очільниками в районах. Хоч ми бачимо, що є ряд досить серйозних помилок. Люди помилилися, але вже тоді видно було, що діляться народні ради на дві, на три, самооборони на дві. Починають, кожен хоче мати владу. Ну, так як за наших попередніх часів, що одна булава і два гетьмани чи три. Так?
Угу.
Ось так зараз відбувається. Кожен хоче перебрати на себе повноваження, впливати на якісь процеси. А відтак десь собі вони вже орієнтуються, я так розумію, на місцеві вибори. Зараз починає творитися дуже багато громадських таких рухів, які вже, очевидно, є такими зразками того, що це піде вже рух на місцеві вибори. От, боюся оцієї штучності знову, розумієте, коли натворяться рухи, але якісного складу, власне, отих професіоналів, розумієте, тут же ще проблема, знову ж таки, в нас не вирішена з люстрацією.
Професіоналів, так?
Задекларовано, є закон про люстрацію. Чому пан президент не передбачив усе-таки, що люструвати треба і представників місцевого самоврядування, тих колишніх депутатів, які вчора, наприклад, абсолютно підтримували ту владу, яка безпосередньо кинула країну в вир війни. Чому нардепи, які пройшли по лінії, по наших чотирьох округах, і п'ятий так само висунулися абсолютно без якоїсь, знаєте, <clears throat> відчуття
Совісті, так?
Совісті. От я так і хотіла сказати, від відчуття совісті. Ну як, та, як так можна було знову ж таки йти на вибори, йти до людей е, із меседжами вже іншими, так? От, е, коли там за собою, за ними отой серйозний такий шлейф, можна сказати, зради інтересів України, так? От. І е, все-таки черкащани проголосували. Все-таки проголосували, дехто купився за тих двісті, триста гривень.
За колишніх регіоналів, так?
Я закликала, хоч я, можливо, і там мене й критикують, що я як посадова особа не мала цього робити. Але я закликала, щоб за вчорашніх не голосували, щоб обирали нові обличчя. Я розумію, що людям важко вірити, а чи нові обличчя, власне, це, це є та ознака, що буде якось краще, так? А на місцях вони орієнтуються. Хлопці рознесли гроші сільським головам, наприклад, чи по сільських радах. Ті щось зробили на ці кошти, та й вже знають, що якась буде із того користь. А взагалі на щось чи сподіватися, чи не сподіватися від інших, то не можна. Люди просто не освічені в тому, що депутати Верховної Ради мають займатися в першу чергу законотворчістю. Вони мають бути професіоналами в тій чи іншій сфері, щоб ці законопроекти і закони, які вони будуть голосувати, це ж є основа нашої життєдіяльності. От, а не просто е, побудувати майданчики дитячі, чи, е, наприклад, у школі вставити вікна, і люди звикли, що ось приходять вибори, і той чи інший кандидат в депутати має щось зробити. А ми подивимося, за кого ми проголосуємо. Та немає. А, а якщо е, хтось із кандидатів не має коштів, то тоді, якщо це чесна, патріотична, професійна людина, що з цим робити?
Але, наприклад, ця людина більше працює на законодавчій базі, так?
То тоді... А ця людина на законодавчій базі працює. Тому ж, тому й відповідальність громади має бути за, за ті результати виборів, які ми зараз маємо. От, звичайно, так, так.
Якщо, якщо ми повернемося все-таки до Дня Гідності і Свободи, як Черкащина цього дня відзначає свято?
Ви знаєте, мені досить сьогодні видалося, що символічною була, був приїзд делегації з Івано-Франківщини. Представники івано-франківської влади різних рівнів і привезли на екскурсію великим автобусом представників творчих спілок, молодь, яка стала переможцями на їхньому рівні різних конкурсів. Вони приїхали в контексті двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка на нашу Черкащину, і от привезли ялинку срібну і привезли кедра. Кедра, зрозуміло, посадять вони до Тараса Шевченка туди на могилу, а срібну ялинку я їм запропонувала посадити біля нашого Василя Симоненка, саме отут біля пам'ятника. Кажу, вісімдесятиріччя Василю Симоненку, о, він у хороший Шевченків слід ступаючи, Нам залишив по собі таку поезію, яка давала нам можливість із Шевченковою поезією, як то кажуть, підтримувати, гартувати дух в оцих майданних подіях, подіях Революції Гідності. І тому заходи сьогодні почалися з того, що ось так День Революції Гідності і почався з символічного заходу і покладання квітів до самого Василя, бо це гідний представник нашої нації, бо це його ознака нашої нації, духовна ознака. От. Ну і сьогодні ж було покладання так само квітів і шанування жертв Голодомору і політичних репресій. Це теж є ознака гідності, коли ми пам'ятаємо ті часи і, і робимо з того певні висновки. Так? От. Ну і зрозуміло, що сьогодні буде відбуватися і народне віче, і сьогодні ж на Соборній площі так само буде молебень за нашу Небесну Сотню, за наших хлопців, які загинули в АТО. Хоч я, мені не подобається це до сих пір слово, все-таки є війна, справжня війна. От, ну і звичайно, що сьогодні ввечері в краєзнавчому музеї е, організована виставка буде е, за допомогою, за сприяння блокпосту нашого, нашої організації, е, е, де будуть виставлені і речі, і ті фотографії, які нам всім нагадають і знову ж таки змобілізують наші думки і наші разом прагнення, нашу позицію щодо того, що нам треба бути разом, нам треба бути сильними і е, особливо ж внутрішньо сильними. Тому там так, будь ласка.
На завершення нашої програми у вас є можливість звернутися до всіх черкащан, привітати чи, можливо, просто оголосити якісь слова подяки з приводу цього дня сьогоднішнього.
Угу. Ви знаєте, <clears throat> мені е, приніс айдарівець на прізвисько Дід е, такого муляж із ер пе ге. Приніс і написав на ньому так: «Уміння жити чесно дозволяє померти гідно» від золотої роти айдарівців. Так? Я думаю, що наша нація зараз народжується, вона уміє таки жити чесно, а ця чесність – це наші люди, це наші справжні українці. Але, знаєте, оті, що помирають там гідно, на Сході, це є для нас абсолютно символічно. Кров ота ворожа, будемо казати, хай собі тече на північ, а отут очищення на Сході, це хай буде символічним очищенням нас всіх.
Що нас отямлює, що нас робить самими собою, що нас робить мужніми. Тобто, шановні мої земляки, будьмо мужніми, давайте витримаємо всі ті негаразди, які переживає наша нація, бо без цього ми не можемо справді вигартуватися і стати тими, ким насправді ми є. Слава Україні!
Героям слава! І нагадаю, це була голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко. І це була програма «Моя ridna Cherkashchina». Миру нам всім і злагоди!